Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції, опції автомобілів, що як працює, про обслуговування автомобілів, а також все те, що може бути корисним для автовласників. Сьогодні у нас буде відео про електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Hyundai IONIQ Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року з батарейкою двадцять вісім кіловат годин. І даний автомобіль знаходиться у особистому користуванні нашої родини. Ми його експлуатуємо. І сьогодні буде відео про продовження проходження техогляду нашого Іоніка. Минулого разу ми замінили оливу в редукторі, а сьогодні зробимо коротеньке відео про заміну фільтра салона. Це у нас друга частина Т О. Ось такий взяли фільтр Denso, ось такий його серійний номер. І зараз будемо замінювати. Для того, щоб замінити фільтр салону в цьому автомобілі, потрібно відкрити бардачок. І тут у нас з двох сторін є ось такі невеличкі крутилочки. І ми ось так от їх знімаємо. Спочатку одну, а потім другу. Ось так. Оп. І все. Тоді наш бардачок опускається. І у нас виходить ось такий доступ до відсіку, де знаходиться наш салонний фільтр. Тут у нас є з двох боків, зараз покажу, ось такі защолочки. Ми на них натискаємо з однієї сторони і потім з другої сторони. Опа, ось так от. Все, і знімаємо цю планку. У нас відкривається доступ до нашого салонного фільтру. Стаємо його. Зараз подивимося, в якому він у нас, в такому стані він у нас. То його сто відсотків потрібно міняти. І, як на мене, вже давно. Так, ось такий у нас тут був серійний номер. Стрілочка вниз. Щоб ось так встановити фільтр, щоб стрілочка була донизу. Прибираємо цей фільтр у бік, він нам уже не знадобиться. Беремо наш новий фільтр. Чистесенький. Ось так він виглядає. Тут у нас є інструкція.
Достаємо його і вставляємо так само, як і, і витягували. Так, дивимося, де у нас стрілочки. Ось так. І дивимося, щоб там було чистенько у нас, куди ми будемо вставляти фільтр. Не було ніякого сміття. І обережно ставимо його на місце. Ось так. Чудово у нас стає. Ось так. І так само, як ми його знімали, так само і защолкуємо на місце. Ось так. Раз і два. Все. Ось така досить проста процедура. І збираємо потім наш бардачок на місце. Нічого складного тут нема, абсолютно. Вартість фільтру триста гривень. Я думаю, що ціни різні, в залежності від того, який фільтр ви оберете, де ви будете купувати. Мені він обійшовся в триста гривень. Тому дякую всім за увагу. Кому відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, YouTube канал, де ми публікуємо автомобілі, які доступні до продажу, або які вже, вже в Україні, або ті, які вже скоро приїдуть в Україну. Також у нас, нагадую, в дорозі їде точно такий самий Іонік. За декілька днів він має бути вже в Україні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так само в такій самій точно комплектації, за дуже гарною ціною, в дуже гарному стані. Тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, розповімо більш детальну інформацію. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.